Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу наслідки ударів по ринку Барабашово у Харкові. Бачите, ось зруйновано бачите, внаслідок прильотів ударних БПЛА вогнем було пошкоджені близько 90 торговельних об'єктів, ще 20 вигоріли вщент. Завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС масштабну пожежу, яка охопила площу 500 квадратних метрів, було ліквідовано. Російська армія обстріляла найбільший ринок міста, куди приходять за покупками дуже багато людей. Поряд немає жодного військового об'єкту чи будь-яких потенційних військових цілей. Бачите, ось такі, на жаль, дуже сумні наслідки. От, пошкоджено аж 90 вітрин, бачите. От, каркас повністю зруйнований, ось такі завали були після прильоту ударних БПЛА. От, бачите. Так. Ось так, на жаль, ну дуже сумні наслідки. Вигоріли 30 приміщень, от, бачите. Ось такі завали тут. От, немає майже повсюду вікон. Ось так це виглядає. Бачите, друзі, нагадую, що хто не знає, Барабашово це на Салтівці. Ось такі, ну, дуже сумні наслідки, бачите, це повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. О, дуже сумні наслідки прильоту ударних БПЛА по Барабашово. От, я сподіваюся, що хто живе на Салтівці, не був в той момент прильоту ударних БПЛА. От, але хто був, сподіваюся, що постраждав, але вас вилікують. От, тому, друзі, запам'ятайте, що вже через 3 дні буде дуже небезпечний період. От, тому 9 травня не ходимо в місце накопичення людей, на базари, великі магазини, не ходимо там, нічого опасного не повідомляємо. От, не повідомляємо того, що може зробити нам погано. От, тому, друзі, сподіваюся, що в всіх все добре і ніхто не був в момент прильоту по По Барабашову. От, тому всім до побачення.